Шануватиму, сказав Мінато.
Ура!
Сказала Наруко, а Наруто просто їв. Йому було все одно, адже він думав, що його в селі все одно будуть ненавидіть. А ти що, Наруто, не радий? Сказав Мінато.
Чому? Дуже радий.
Сказав Наруто, не відволікаючись від їжі. Зрозуміло, сказав Мінато. Наступного дня досвідчені рецептори перевірили сплеск чакри. Хокаге сама, у нас погані новини, сказав один із них. Які? Тривожно спитав Мінато. Ваша дочка має сплеск чакри невелике, але стабільне, а у хлопчика немає, сказав сенсор. Як ні? Грубо сказав Мінато. Вибачте, ми не виявили, можливо, ще не пробудило вогнище, сказав сенсор. Добре, сказав Мінато і вирішив показати його до Цунади Сенджу, щоб перевірити пошкоджений осередок або ще не прокинувся все-таки. Здравствуйте, Цунаде сама. У мого сина ще немає чакри, а йому незабаром 5 років, сказав Мінато.
Та й перевірю його.
Сказала Цунаде і протягом